Вітаю вас, мої любі малята! Дітки, послухайте загадку і скажіть, про яку пору року в ній йдеться. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. За весною приходить літо, його чекали всі люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє. Вдень стає дуже спекотно. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати наше тепле яскраве сонечко, а малювати ми будемо не звичним способом, а за допомогою солі. Нам з вами знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, серветка, клей П В А та сіль. На аркуші паперу ми з вами намалюємо сонечко, але малювати будемо не пензликом і не олівцем, а малюємо за допомогою клею. Ось таке сонечко у нас виходить. Далі ми беремо сіль і посипаємо наш клей. Ось так, щоб все сонечко у нас було засипане сіллю. Потрібно, щоб наша сіль трішки підсохла, а далі будемо працювати фарбами. Я взяла фарби оранжевого та жовтого кольорів. У вас може бути сонечко просто жовтого кольору, яке ви забажаєте. У мене буде серединка мого сонечка оранжевого кольору, а все інше сонечко жовтого кольору.
Ось таке літнє та тепле сонечко у мене вийшло. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка ж пора року до нас завітала. Правильно, мої розумнички, літо. А я дякую вам за увагу і говорю до побачення, до нових зустрічей!